Я добре знаю твою позицію щодо дружби чоловіків з жінками, але чи дівчина-лесбійка може бути винятком? Тут ймовірність виникнення між нами почуттів відсутня. Крім того, вона точно не розповідатиме мені про свої історії з іншими хлопцями, бо їх просто немає. Це моя колежанка з роботи, котра торік відхилила декілька моїх спроб зближення, при цьому залишаючись до мене максимально відкритою і доброзичливою, і лише через декілька місяців зізналась у своїй орієнтації. Я ціную контакт з нею, вона проявляла емпатію, підтримувала мене у багатьох ситуаціях, і мені приємно з нею спілкуватись. Чуваче, дивись, по-перше, ну, не хочу тут от в цьому конкретному моменті себе експерта так видавати, але мої знання, я можу помилятись, але мої знання кажуть, що насправді на дуже маленький відсоток дівчат вони прям такі 100% лесбійки. Тобто так, їй можуть набагато більше подобатись дівчата, але в принципі і з хлопцем може якась історія відбутись. Це по-перше. А по-друге, коли так хлопці розповідають, що вона така дівчина, між нами там нічого не може бути, от просто уяви, похер же, як я до цього ставлюсь, але уяви, що у тебе розпочинаються стосунки. І твоя дівчина, адекватна, придатна дівчина, бойова подруга, як ми тут кажемо, вона дивиться на це все. І як ти думаєш, які у неї будуть відчуття? Я вважаю, що у адекватній дівчині, якщо вона дізнається, що у тебе є така подруга, відпускати тебе все одно на зустріч з нею на один на один, ну ні. Вона буде ревнувати, їй буде неприємно, і вона скаже, ну добре, якщо вона, твоя подруга, зі своєю подругою буде приходити до нас, і ми типа парами будемо дружити, чому б ні? Але якщо ти з нею будеш йти один на один, про щось спілкуватись, кудись ходити, відвідувати якісь події, ну це дивно. Це все одно залишається дивним. Заборонити тобі не можу, це твоє життя, роби, що хочеш. Але я скажу так, що я не вірю, у мене не було ніколи такої подруги, і я не вірю, що я зміг би дружити там з дівчиною-лесбійкою. І я розумію, що така дружба, вона з великою ймовірністю, може, ти кажеш, щось хороше тобі вже приносить, але обов'язково принесе і погане. В тому числі це буде впливати на твої майбутні класні стосунки. Можливо, у тебе зараз якісь є стосунки, ну, судячи по тому, що ти до неї підкатував свої чішки, мабуть, нема. Але я вважаю, що та дівчина, з якою ти розпочнеш стосунки, от це буде як лакмусовий папірець. <laughs> Якщо вона буде нормально до цього ставитись, скоріш за все, вона проблемна. Якщо вона скаже, яка подруга, чуваче, які зустріч один на один? Ти що, з глузду з'їхав? Вона тобі подобалася як жінка, ти сам казав, що ти до неї підкатував, а тепер хочеш ходити з нею на зустріч один на один? Мені це не подобається. І буде права, і буде адекватна, і буде права.
Те ж саме я вважаю, що якщо твоя дівчина буде казати, що у неї є якийсь друг гей. Ну, то є, то є. Точніше, був, то був. А в ваших стосунках ти з ним на зустріч один на один, ну таке собі. Ну таке собі. А ви там свою версію можете написати, погоджуєтесь ви зі мною чи ні. Зараз я не у стосунках і поза роботою бачусь з тією колежанкою-лесбійкою раз на пару місяців. Між нами досить високий рівень довіри, вона вболіває за мої успіхи з іншими дівчатами, і в майбутньому я був би навіть не проти познайомити її з дівчиною, з якою у мене будуть стосунки, при цьому перебуваючи вже у стосунках. Не планую бачитись один на один з цією колежанкою, але періодичний контакт у переписці зберіг би, при цьому не приховуючи її деталі від своєї дівчини. А остання її спроба історії з хлопцем, з її слів, була років 10 тому, що у старшій школі. Ну, звучить нормально. Дивись, ти бачиш з нею користь від спілкування з нею, ти намагаєшся і плануєш потім в стосунках на перше місце ставити свої стосунки, а на другу історію з нею. Ти не плануєш з нею бачитись один на один, а тільки якщо, умовно кажучи, ви будете парами спілкуватись, ну, виглядає нормально, виглядає адекватно. Я не скажу, що мені, якщо просто, ну, зі свого боку на це подивитись, легко уявити, що я б там з такою дівчиною міг би дружити. Не в плані того, що вона лесбійка, тому що вона дівчина все одно. Але, знову ж таки, ми усі різні. Все інше, я скажу так, ну нехай воно таке залишається. А сам потім будеш розповідати, до чого це призведе, які буде мати наслідки. Я буду за тебе вболівати, щоб така дружба, вона тільки хороша тебе принесла, нічого поганого.